День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі тахту "Софія" від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір тахти від краю до краю два метри, у глибину дев'яносто п'ять сантиметрів. До комплекту входить одна невеличка декоративна подушка. З однієї сторони йде бильце з декоративною накладкою, виготовленою з матеріалу Д С П, колір венги темний, на хромованій декоративній ніжці. Від основної стіни квартири залишається невеличка захисна стінка. Спальне місце в цій тахті вісімдесят вісім сантиметрів на один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів. Наповнення: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Тахта м'яка. Тахта не розкладна, має великий та місткий короб для зберігання білизни. На підлозі розташувалась на невеличких хромованих ніжках. А обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. Ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!